Я всіх вітаю і запрошую доєднатися до конкурсу Я ВСЕСВІТ. Е, можна намалювати все, що вам подобається. Це може бути якась улюблена справа, ваші мрії, те, що вам хотілося би сказати і передати малюночком, якісь слова дуже важливі для вас або події. Можна намалювати будь-якими матеріалами, які ви любите. Це можна бути фарби, пастель, фломастер, олівці. Надсилайте ваші роботи.
Постав лайк цьому відео, якщо тобі подобається ця ідея. А я на прикладі вам покажу мою роботу, яку я створила з декількох картинок, які зібрала у купу. На моєму малюночку така ідея, що діти з папіру створили корабель і пливуть на волнах фарби до, по всьому земному шару. Пензлики і фарба – то їх творчий задум, який створює світ навколо них. І вони за допомогою своїх ідей, творчості та креативності подорожують по все, всьому світу. На хвилях творчості друзі будуть мандрувати по всьому світу. Для цього я зробила невеличкий ескіз ручкою, намалювала кораблик і діток та е, планету частично, частково. Далі переходжу на пензличок великого розміру і промальовую хвилі. Фарба акрилова в мене, синя, пензличок квадратний. Отже, я промальовую хвилі навколо кораблика. Трошки заходжу на глобус, промальовую більш темним синім кольором та тоненьким пензличком ще хвилі, які виділяються на основному фоні. Далі додам ще біленький колір і більш світлий блакитний. Мені дуже до вподоби золотистий колір, тому волоссячко хлопчику намалюю золотистого, а дівчині червоне гарне платтячко з чорними кудряшками.
В руках у хлопця буде пензличок, і з пензличка буде е, райдужні кольори, які будуть розфарбовувати їх весь світ. Ось так і створюються малюночки. Можна е, надихатися всім, що навколо вас оточує. Е, можна подивитися, якісь ідеї взяти з малюнків, з природи, з навколишнього е, середовища, від історій, книжок. Глобус я промальовую білою фарбою, потім, коли підсохне, наведу весь малюночок чорною ручкою. Всім творчості, натхнення та до зустрічі в наступному відео!